Вітаю, мене звати Владислава, та я замовляла створення бізнес-плану у Андрія Ліпчевського, бо підписана на його телеграм-канал та дуже давно за ним спостерігаю. Бізнес-план для нашого IT-стартапу безумовно вражає свою деталізацію та аналітичністю. Насправді, ми були глибоко вражені обґрунтованим аналізом ринку та його ключових тенденцій. Ця робота не лише допомогла нам краще зрозуміти сценарій нашого позиціонування, але й дозволила визначити нашу унікальну торговельну пропозицію. А настільки ретельний аналіз створив для нас переконливу основу для прийняття обґрунтованих бізнес-рішень. Ми робили це для себе. Ми особливо вдячні за увагу до ризиків, які можуть виникнути в ході реалізації проекту, та за розроблені стратегії їх мінімізації. Це виявилося дуже цінним для нас, оскільки нам потрібно було зрозуміти, як ми можемо впливати на ці ризики і як ними керувати. Все в цьому бізнес-плані виявилося корисним та осмисленим. Ми з нетерпінням чекаємо вже подальшої роботи над нашим проектом, використовуючи ці важливі висновки та рекомендації. Дуже дякую, Андрію.